Ти більше матюкаєшся.
У нас дис... та дискусія.
Ні, більше, ніж мама, ніхто не матюкається.
Е, Ігор каже, що я е, більше матюкаюся, ніж він. От дитина світу.
Ні, тато більше матюкається.
Бачиш, дитина світу.
Ну ти прям, от ти прям, ти прям так. <clears throat> От мама матюкається рідко, але мітко.
О.
А ти так, от.
А ти так просто з нічого, просто що волосок у душі Терезини якийсь лишився, і ти, і ти просто возбухаєш.
<laughs> З нічого, з нічого. Та, та, з нічого. Просто <laughs> я.
Або просто, ні,
Та, знаєш, я, я пішла в туалет на три минути, вже все. Ти...
тато вже все понеслося, скільки ти там сидиш, години дві-три. Або так, як сьогодні зранку, де сільничка? Йопер, пі-пі-пі-пі. То потім такий, то Тереза забрала дві сільнички, немає ні одної сільнички, я не маю чим посолити помідорку.
Ну. Так. Так, так.
Ні, ну тато реально частіше матюкається. Я тільки сідаю з татом в машину.
Так бо я школу на золоту медаль закінчив.
Там медалісти, вони всі такі емоційні.
Так. Ну.
Ти знаєш, людина, яка е, матюкається, вон, в неї дуже е, високий рівень інтелекту.
Так я ж кажу, школу з золоту медаль,
Та, та.
О, знаєш, в мене теж високий.
золотою медаллю закінчив.
А ти що, матюкаєшся чи що?
Мгм.
Ти чув?
Чув?
А що я буду від вас скривати?
Добре, що хоч не при нас.
То ти маєш теж закінчувати так, як я школу з золотою медаллю?
Ну, знаєш, в мене теж високий рівень інтелекту.
Так, ти в нас дуже розумна дівчинка, доця. Ти що?
Да.
Як тато. <laughs> Татова доця.
Кстати, да.
Кстати, да.